Сторінка 156. Багатосерійна історія про Мауглі. Першу екранізацію твору про Мауглі було створено 1942 року. Американський режисер Золтан Корда відтворив у фільмі атмосферу життя в джунглях. Понад 300 тварин виконували ролі Шерхана, Багіри, Балу та інших мешканців. Продюсер Волт Дісней створив власну казку про Мауглі. У його стрічці звірі співають і танцюють, а характери кіплінгових персонажів дещо змінені. Про закон джунглів, виховання молодих вовків, мужність і справедливість Мауглі в мультфільмі майже не згадується. Навіть найвідоміша фраза твору Кіплінга «Ми з вами однієї крові, ви і я» не звучить. Натомість багато музики, танців, пісень. Фільм «Книга джунглів», створений 1994 року американським режисером Стівеном Сомерсом, екранізацію можна назвати вільним переказом за мотивами твору, адже у фільмі з'явилися нові персонажі, зокрема англійські солдати. Колонізатори протистоять природному світу, де панує закон джунглів. Серед найновіших екранізацій «Книга джунглів» Кіплінга американські фільми, які вражають візуальними ефектами і комп'ютерною графікою. Усі персонажі у фільмі режисера Джона Фавро 2016-го озвучують відомі актори. А маленький Мауглі ще до кінця не збагнув, хто він більше – вовк чи людина, але вже навчився дружити, любити, проявляти характер і приймати рішення. Фільм «Мауглі. Легенда джунглів» режисера Едні Серкіса відрізняється від попередніх екранізацій. Мауглі сам на сам бореться з підступним і розумним Шерханом. У стрічці він говорить голосом відомого англійського актора Бенедикта Кембербетча. Автори фільму наголосили на самотності героя. У цьому не допомагає зграя, навіть вірні Багіра і Балу переконують його покинути джунглі.